Познайомилися ми в 9 класі, коли прийшли ті учні митківські до нас у школу. Був в мене зразковий учень. Не те, що дуже добре вчився, вчився він нормально, виконував всі завдання, був дуже уважний, не був таким, не грубив ніколи, все ще зупиняв хлопців іноді, як таке траплялося щось. Був він учень зразковий, що там казати. І він поступив в цей інститут. Інститут, як бути,
Тернопільський інститут.
Тернопільський, який?
Педагогічний, а вчитель загальнотехнічних дисциплін.
Да, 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 загальнотехнічних дисциплін. Тепер по-іншому зветься. Так. От я його вже потім зустрічалася, як він в інституті вчив, то я бачила, які зміни сталися, коли він зразу працював директором, учителем механізації там, а потім став уже директором школи. Теж зустрічалася. Я дивувалася, що він зробив таку школу, що школа ця, що діти роззуваються в коридорі, йдуть у тапочках у класи, в школі чистота, порядок. Я не раз казала: подивіться, як у Митківці який директор, як він гарно зробив, який в них там порядок. Не було вам там скло, сказала, що він не тільки від Бога вчитель, а він від Бога людина. Совісна, добропорядна.
Було для нього як покарання, чи як, чи все-таки щастя?
Ні, мабуть, щастя було. Ну, тут трудно. Ви розумієте, він страшно добрящий був. Дуже. Дуже трудящий був.
Як колега, як він був?
В колективі для мене він був ідеал. Такі позитивні відгуки про Григорія Миколайовича. Він дуже позитивно. Ну, словами, мабуть, ще ми, українці, не придумали таких слів, щоб можна було про нього так сказати. Знаєте, в мене сльози на очах. Я дуже жалко таких людей.
Та співпраця ваша як голови колгоспу і його як директора школи. Яким він був, що він був і
Було так. Коли У 1987 році колгосп зробили. Треба відкривати ще школу у Митківцях. Но директора, каже, немає. Я кажу до неї: директор є. Він в Ярославці, він митківський, хороший спеціаліст. От коли він став директором, от, я йому так, він хоче землю. Кажу: давай бери на Панському 30 гектар землі. Ми даємо тобі трактора, дали Т-16, дали тракторець, дали комбайна рішенням правління. Все, дали місце в тій коморі, щоб вони зерно там чистили, віялки там працювати. Харчування в школі було, все в них було, все. Всі продукти. Потім котельню, опалення зробили, добудували два класи разом, перекрили школу. Такої людини, такого відповідального, такого, щоб він все старався для школи та все, я з таких не бачив ще таких, не зустрічав на людей. Дуже він був хороший. Як директор, як людина. Тільки добре можна говорити. Ніколи він не вспільчивий не був, нічого, він розсудливий такий був. От.
Фразу. Як це вже переходили в цей, в Митківці. Що ж я буду тут в Ярославці залишатися, чи ж на цій посаді? От. То я подумав, і я буду робити, піду в Митківці і буду працювати зі своїми людьми, дітьми і так далі. Прийшов, як кажуть, засукав рукава і взявся. Все, той хлів стояв, от, взялись за розчищання все. Все. І майстерня, і той туалет помурували, і так, і на ділянках, і на цю землю для школи виділено було. І це так, де вся школа йде на збір картоплі, чи там сапами ці буряки вирощували щось пару років, цукор же ж, тоді як відкрили. Це ж повністю безплатне харчування організувати без копійочки.
Не то, що там де дешевше, що, а без копійочки, своїми руками сіяли ці буряки, обробляли самі. І це так, директор був там, на полі. Діти з сапою і директор школи з сапою. Діти з лопатами і директор школи з лопатою. Він не кричав, він не сварився, він своєю працею показував приклад. І вони, до них доходило всі як один.